Ми і є магія. Все, що ми торкаємося, це магія. Все магія, це магія, це магія. Будь ласка, ма, е, е, хочу кави, хочу кави. От я кажу, хочу кави. Да. Це магія?
Магія.
Магія. Хочу не просте крісло, а масажне крісло хочу. Будь ласка. Це ма... А? Масажне крісло? Це вже масажне крісло. Я хочу масаж і тут хочу, хочу, і тут хочу, і тут хочу масаж. Всюди хочу масажі. І тоді, коли я прошу,
Йоп твою мать.
це крісло починає, починає робити мені масаж. А, дякую, крісло. Дякую, крісло. Дякую.
А можна питання пана Сіріуса? А просто я збоку сижу, а чого у вас масажне крісло там на голому торсі сидить? Я, ну, я понимаю, душно, но все равно.
Я розкажу тобі, блядь.